Добрий день, пане і панове, з вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивитесь мої відео, і дякую, що ви є на моєму каналі. Хто ще не підписався на мій канал, то підписуйтеся. Ставте лайки. Так, еліксир. Ого. Ух ти, я виграв. А, клас. Победитель, трофей, золотой сундук. Ясно. Бой.
А, є, клас. <clears throat> Виграли. Другий бій. Клас, бомбщики, так прикольно. То все. Клас. О, єсть. Так. Добре, якщо неможливо, то робимо перерву. Так, з вами був Медовий Хлопчик. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався.